Усім привіт! Ми перебуваємо в селі Лоєва і на вас чекає солена історія.
Нині поговоримо з вами про сировицю в Лоєвій. Бо знаєте вже сюжети наші про сировицю в Молочкові, але в Лоєвій ми ще вам не показували. І, власне, починаємо цей маршрут, котрий дуже простенький, файний, відпочинковий, для кожного з вас буде цікавий, аби лиш погода, трансфер є, доїхати можете, доїжджаєте в Лоєву до старенької церкви святого великомученика Дмитрія, церква пам'ятка архітектури 19 століття. Видите, ще такий файний цвинтар старовіцький зберігся. Ну, расова церковці гуцульська. Власне, звідси починаємо нашу подорож, нашу солену історію в Лоєвій.
З селом Лоєва ми вас уже знайомили і стежками історії села Лоєва, і показували красу неймовірну мальовничого села Лоєва. І сьогодні ми продовжуємо знайомство з Лоєвою.
Де гори Карпати беруть свій початок, лежить невелике село Лоєва. Там буки й смереки з вітрами шепочуть, живе там велика родина моя. Там буки й смереки з вітрами шепочуть, живе там велика родина моя. Село моє давнє на межі гуцулів, важливих торгових шляхів, гора легендарна, Страгорою зветься, коріння сягає глибини віків. Гора легендарна, Страгорою зветься, коріння сягає глибини віків.
Продовжуємо знайомство з історією солі нашого регіону. Ми вже неодноразово говорили про те, що сіль – то є біле золото Галичини, біле золото Гуцульщини. І таких соляних джерел у нас є дуже багато, і з найвідоміших, котрі ми вже вам показували, маємо сировицю в Старуни, маємо сировицю в Молочкові і маємо сировицю в Лоєві. Ще була сировиці, є ще джерело у Гвозді, на такій дільниці, як Бані. Зараз ми є в селі Лоєва Надвірнянського району. Ця дільниця називається Борисівка. І запрошую вас у середньовіччя, тому що ви більше ніде не знайдете так облаштоване джерело сировиці, як тут. Видите, тут є такі ємкості на цю сировицю, вони по-старовіцьки, а це слово прийшло ще до нас старослов'янської мови, називаються кадовби, тобто, або кадовбці по-місцевому.
Це є стовбур дерева, видовбаний. З нього зроблено цямринні, де та сировиця збирається. Вона є тут якраз коло поточини, щось подібне, як є у Молодькові. Але тут так і дуже близько вже коло поточини, і скажу вам, що по своїй консистенції і на смак ця сировиця наполовину менше солена, ніж у Молодькові. Якщо виварювати лоївську сировицю і молодьківську, з молодьківської буде більше солі, як з цієї. Хоча, якби ці джерела розкопав і їх трохи відсунув від ріки, то по своїй консистенції була би однозначно, що та, що та. <clears throat> Ці джерела відомі ще, будемо так казати, з бронзового віку, коли тут уже були люди, бо, говорячи про Лоєву, знаємо, що це поселення не є поселення якесь відносно недавне. Бо тут, на території села, між Лоєвою і Стримбою, свого часу археологи наші українські від 1977 року по 1987 рік провадили дослідження, не протягом цих всіх років, але через кілька років з інтервалами, і відкрили тут 5 археологічних культур. Це є і трипільська культура, підкарпатська культура шнурової кераміки. До речі, це ще є культура кам'яних сокир, хто би знав, комарівської культури, голіградська культура фракійського гальштату і культура Київської Русі. Насправді це є страшенно цікаво, що на такому маленькому клаптику землі було стільки різних поселень, тобто це є багатошарові поселення різних археологічних культур, різних епох ще до нашої ери. Отже, люди облюбували собі ці землі, бо один момент – це є сіль, а інший момент – гора, котра є збоку. А про цю гору зараз ще поговоримо окремішно. Тут у цій поточині вода не солена, солена лише у цих кадовбах. І видите, тут ціла купа фішок, слоїків. Видко, що тут провадиться господарка. <clears throat> Хтось би сказав, насмітили. Не буду давати якусь оцінку тому сміттю, але хочу сказати, що це є сліди реально того, що ця сировиця користується величезним попитом, бо майте собі на гадці, згадайте минулого року, який був величезний ажіотаж на сіль. Насправді в нас у горах з сіллю проблем нема, бо маємо цілу купу цих джерел сировиць. Друге, що ця сировиця завжди використовувалася в побуті, бо добра газдині, котра цілий вік користувалася сировицею, то вона вже розуміє кілько лижок і яких лижок, чайних чи столових, до чого дати. До зупи на такий літраж дається столова лижка, квасити капусту, даєте тільки тої сировиці. <clears throat> Солонину солите даєте тільки тої сировиці. Тобто це вже є традиція, котра має тисячі років. Локальна наша історія, наша традиція, котра є тут, котру зараз ми можемо бачити. І дуже приємно, що в цьому селі збереглася, власне, оця традиція цих кадовбів. Коло цього теж треба напрацюватися, аби це зробити, туди вкопати і, властиво, не змінити форму. Бо можна би було, наприклад, і бетонне кільце закопати, але воно би втратило все абсолютно. Весь смак, всю красу. А так ми ще бачимо живе середньовіччя у 2023 році в селі Лоєва. В промисловий спосіб сіль почали видобувати в нас тут на Гуцульщині, вже будемо так казати, за Австрії. Коли відбувся перший поділ Польщі, 1772 рік, Галичина входить до складу Австрійської імперії. У 19 столітті Австрійська імперія вже стає Австро-Угорською імперією. І, властиво, тоді починається такий великий промисловий бум. Соливарні найбільші, котрі були, Делятинська соливарня, Ланчинська соливарня, Саліни їх ще називали, Косівська соливарня. Одні закривалися, лишалися такі, котрі найбільш рентабельні. Але тут бачимо одну з шахт, де теж колись видобували сіль. Пробували навіть видобувати кам'яну сіль. Але <clears throat> пішло тим газдам щось трохи не так, і ці шахти залишилися наразі в такому стані, в якому ми їх зараз бачимо. А <clears throat> діючий спосіб добування солі ми вам щойно показали, власне, ці кадовби, де можна просто прийти і зачерти собі тої сировиці, кілько вже вам треба. Бо <clears throat> покладів солі в нас на Гуцульщині, направду, є дуже-дуже багато, бо що-що, а сіль – це такий мінерал, котрий є, будемо казати, в загальному доступі. Візьміть всі океани і всі моря. Лишень випарити морську воду і вже маєш тобі готову сіль. Знову ж таки, <clears throat> наші Карпати багаті на сіль, і цих соляних джерел маємо цілу купу, так що можемо з ним користати і здоровіші будемо. Отже, ми є на дільниці Борисівка. Тут, де є ця сировиця в Молочкові, отакого спуститися сюди в долину, будуть ці кадовби з сировицею, а за мною є такий цікавий гірський масив, котрий називається Страгора. Він відірваний від гірського пасма. Це одне з найдавніших святилищ тут у наших горах, котре було, бо через Лоєву проходить дорога, будемо казати, транскарпатський шлях, котра поєднувала в середньовіччі Київську державу, пізніше Галицько-Волинське князівство з Європою. І <clears throat> ще в доісторичні часи, скільки археологічних культур я вам вже казав, скільки тут було, так що хочу анонсувати, що про археологічні культури і що це таке, ми ще поговоримо окремо, тому що це є найдавніша наша історія, і вона є страшенно-страшенно цікава. А ще цікавим є те, що це все відбувалось тут, на наших землях. І <clears throat> трошки більше ми ще окремо з вами поговоримо про Страгору. Нині ми вам анонсували гарні класні локації, де можете приїхати відпочити, Щось побачити, а вже слідкуйте далі за нашими програмами і вже будете знати трошки більше історії за ці локації.
Став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, вивчай українське, пишайся українським.
Свій до свого по своє. Слава Україні!
Героям слава! Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі! Супер.